Доброго дня, шановні колеги. Найперше скажу, що так як все не пішло не за планом, вона не буде настільки цікавою, яка би мала бути, бо задум якраз і був комбінація доповіді, і в тому мала бути цікавість, тому що я мала розказати теоретичну частину про дане захворювання, а доктор Себастьян мала розказати клінічний випадок. Ну, така мала бути цікавинка, але вийшло вже як вийшло. Тому я розкажу свою частину доповіді, вона буде, зразу кажу, без логічного завершення, бо логічне завершення мало бути продовженням цієї доповіді. Доповідь так і називається «Антитіла MDA5 – новий індикатор клінічної різноманітності при дерматоміозиті». І в ході того задуму вона і була написана англійською мовою, тому що доктор Себастьян теж її писала англійською мовою. Одразу скажу, чому була вибрана така тема. Я за свою не таку вже й довгу практичну діяльність не зустрічала в нас пацієнтів з даним захворюванням. Але влітку мала нагоду такого досить прикольного, класного стажування в Вроцлаві, яке тривало 3 місяці. І там мені випала нагода стикнутися вперше з пацієнткою, молодою дівчиною, про яку ви вже чули клінічний випадок. Тому і ми вибрали таку тему доповіді, бо, як на мене, вона є достатньо цікавою. Отже, ідіопатичні запальні міопатії – це є група автоімунних захворювань, які характеризуються ураженням міопатії, логічно, ураженням м'язів, а також інших органів і систем, таких як шкіра, таких як легенева тканина, що буде призводити до розвитку органної дисфункції і також може призвести до ранньої смертності. Виділяють 4 типи ідіопатичних запальних міопатій. Це є перша некротизуюча міопатія, друга – це є міозит з включеннями, третя – це є антисинтетазний синдром і останній – це є дерматоміозит, про який сьогодні я і вестиму мову. Дерматоміозит, в принципі, теж в його назві закладена логіка самого захворювання. В першому місці виступають м'язові прояви, м'язова маніфестація, друге – це є ураження шкіри, і третє – це є системні маніфестації з ураженням інших органів, наприклад, інтерстиційне ураження легень, наприклад, ураження шлунково-кишкового тракту, кардіоміопатія та інші прояви. Всі ми знаємо з вами форму склеродермія без склеродермії, так? Коли є ураження системні, є аутоантитіла, але немає типового ураження шкіри. В принципі, таке ж запитання постало перед науковцями, що стосувалося дерматоміозиту. Чи може бути дерматоміозит без дерматоміозиту? Тобто, як такий дерматоміозит наявний в пацієнта, а м'язових проявів не буде абсолютно ні. Клінічно в пацієнта відзначено. І таки так, існує форма дерматоміозиту без дерматоміозиту, яка називається клінічно-аміопатичний дерматоміозитом або КАДМ-синдром.
КАДМ-синдром – це є така специфічна група захворювань, є захворювання, скажімо так, яке характеризується наступними проявами. Це є наявні ураження шкіри, наявні ураження, інтерстиційне ураження легень, але мінімальні або відсутнє залучення м'язової тканини. Я не буду зупинятися на діагностиці, бо я планувала, що доктор Себастьян в клінічному своєму випадку розкаже чітко про діагностику, тому я скажу тільки про різновиди аутоантитіл, які є характерними для дерматополіміозиту. Антитіла поділяють на дві великі групи. Перша – це є міозит-специфічні антитіла, друга – це є міозит-асоційовані антитіла. Міозит-специфічні антитіла – це є ті антитіла, які є патогномонічними для дерматоміозиту. До них відносять антитіла Jo1, МІ-антитіла, PL7, PL12, а також, звертаю увагу, антитіла MDA5. Наступні – це є міозит-асоційовані антитіла, це є ті антитіла, які є непатогномонічними для дерматоміозиту і які є пов'язані з іншими захворюваннями сполучної тканини. Сюди будуть відносити антитіла Q, RNP, SSA, SSB та інші наведені на даному слайді. 2005 рік, Японія, Токіо, група науковців задумала дослідження, яке мало на меті винайти нові специфічні аутоантитіла, які би могли нам допомогти встановити діагноз дерматополіміозиту. Було взято до уваги 255 дорослих осіб з захворюваннями сполучної тканини. Були там пацієнти з дерматоміозитом, з поліміозитом, з ревматоїдним артритом. Також була група пацієнтів з ідіопатичним легеневим фіброзом і група здорових осіб як група порівняння. І таки було винайдено в той час нове специфічне аутоантитіло, це було 18 років тому, яке називалося на той момент анті-КАДМ-140 аутоантитіло. З часом воно вже трошечки переформатувало свою назву, і тепер це є антитіла анті-MDA5 антитіло. І це якраз стало те антитіло, яке відкрило нову підгрупу дерматоміозиту без дерматоміозиту, який так і називається тепер дерматоміозит анті-MDA5 асоційований. <coughs> Пробачте. Існує три фенотипи дерматоміозиту без дерматоміозиту. Їх розрізняють в залежності від наявності певних трьох, скажімо так, критеріїв: віку, наявності міалгії та сироваткового рівня ферритину. Перша це є, перший субтип, перший фенотип – це є шкірна форма без залучення м'язів і без залучення легеневої тканини. Друга – це є вже залучення шкіри, але є ураження легеневої тканини не дуже, скажімо так, не агресивне, нагадує антисинтетазний синдром. І останнє – це є найбільш важка форма з швидким розвитком інтерстиційного захворювання легеневої тканини. Перша фенотип характеризуватиметься високою вірогідністю розвитку також артриту, буде спостерігатися рука механіка в пацієнтів, низький ризик, тобто взагалі, в принципі, не буде спостерігатися, але є все ж таки ризик інтерстиційного захворювання легень, м'язова слабкість, але не типовий м'язовий біль, гарячка, підвищення рівня креатинкінази, підвищення рівня ферритину і, в принципі, в даних пацієнтів є хороший прогноз. Другий фенотип – це є фенотип, який буде схожим на антисинтетазний синдром, буде характерний В-подібний висип, як при дерматоміозиті, м'язова слабкість, підвищення креатинфосфокінази, низький ризик швидкопрогресуючого інтерстиційного захворювання легень, молодий вік і хороший прогноз. І третій фенотип, який є найбільш агресивний, який ми спостерігали якраз тієї пацієнтки, про яку вам розказувала доктор АГАТА СЕБАСТЬЯН, який характеризується високим ризиком швидко прогресуючого інтерстиційного захворювання легень, підвищенням рівня швидкості осідання еритроцитів, С-реактивного білка, дуже високим підвищенням рівня ферритину і, на жаль, негативним прогнозом. Тут, і ще один слайд, і тоді мала бути переходити до доктора Себастьян. Дерматоміозит анті-MDA5 асоційованим є достатньо рідкісним захворюванням. Він зустрічається менше ніж 2% серед усіх ідіопатичних запальних міопатій у Європі. Якщо говорити про відношення до інших захворювань, то, наприклад, дане антитіло анті-MDA5 є позитивним від 60 до 100% пацієнтів з інтерстиційною хворобою легень і в 80% серед аміопатичних дерматоміозитів. Також, як і інші автоімунні захворювання, здебільшого зустрічається в осіб молодого віку в порівнянні з чоловіками. Далі би мала бути доктор Себастьян, того кажу, в доповіді є без логічного завершення, тому що все пішло не так і все збилося. Ну, я тішуся.
Ну, Наталя, ну пробач, так воно вийшло, ну але є як є. Але бачиш, всім сподобалося, ти. Вони його вже чули. Ну, вибач, я справді не зорієнтувався під час попереднього.
Чи ви володієте інформацією по цьому клінічному випадку?
Допоки я там була до кінця серпня, то володіла інформацією чітко.
Ну, просто не зовсім прозвучало чітко в клінічному випадку, чи була обстежена ця пацієнтка на предмет, наприклад, анкаваскулітів і на предмет системного червоного вовчака.
Так. Була обстежена. Там, я так вам розкажу те, що я не знаю, що говорила доктор Себастьян, я розкажу те, що я знаю. Пацієнтка, молода жінка, 27 чи 28 років, полячка, яка поїхала жити до Британії. В Британії їй верифікують ЮРА, дають їй
Колеги, дозвольте, будь ласка, ми достатньо вибилися. Ну, пробач, Наталя, і вас я перепрошую. Ви будете мати час обговорити сьогодні ще досить багато всього, бо